Одне з найпоширеніших питань. Чи може бути так, що ви брали, умовно кажучи, кредит дві тисячі гривень, а борг зріс до ста двох тисяч гривень? Чи може таке бути? Чи це завжди виключно штучне накручування боргів? На жаль, таке бути може. Коли? Коли ви не дивилися на умови договору і підписали договір з великим строком кредитування. Або в старих договорах, в яких був невеликий строк кредитування, але величезні необмежені відсотки. Або це може бути за якісь штрафи пені по зовсім старим договорам. Тобто реально можливий варіант, коли борг буде дуже великий при маленькій сумі. Але в будь-якому випадку, для того, щоб встановити, чи законна ця заборгованість, чи законний її розмір, треба спочатку проаналізувати матеріали справи, щоб проаналізував їх фахівець, і тільки він може зробити висновки, чи варто боротися в даному випадку, чи ні.